Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, ми мовчали. Що нам дало те, що ми не розгойдували човен? Що ми мовчали, було не на часі. Що дало це? Ми говоримо тут про владу і про народ України. Український народ, народ України. І так, що дало нам те, що ми не розгойдували човен, мовчали, бо було не на часі? От, бачите, іде вже перша карта. Прямим ходом розвалюється все. І йдемо, бачите, замовчувалось і робили. Дивіться, всі старші аркани. Це говорить вже про те, що дуже щось таке відбувається, відбувалося. І карти, до речі, ось ця і ця карта – це не є позитивні карти. Це дві погані негативні карти. Я так і говорю. Негативна енергія. І ми туди, як колісничі, пряміком ідемо туди. Зараз я подивлюсь, що у нас тут. Ось що замовчали, бачите? От я запитала таро, так? І карти вже показують. Мовчання, наше мовчання пряміком призвело до темних справ, до замовчування цього і розвалу України. Бо ми говоримо про Україну і про народ України. Ось що показують карти. А тепер запитаємо, а якби ми не мовчали, а якби ми вже тоді робили? Якісь, ну я не знаю, давайте, а спочатку давайте це. Що потрібно було робити, коли ми бачили якісь від влади, так? Від влади, їхні ось ці темні махінації, проколи і тому подібне. Що нам потрібно було робити? Ви знаєте, це, ну, втручатися в справи, не чекати, не чекати. По-перше, цікавитися. По-друге, требувати відчоту від влади. Ой-ой-ой. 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 Ви знаєте, карти показують, що у народу були зв'язані руки. Оця карта пов'язані. Розумієте, ми всі в одному, ну, будемо так говорити, в одному котлі, так, варимося. Ось. І треба було силою. Бачили якісь проколи, якісь невдачі, якісь все. Про це треба було говорити. Бути, цікавитися тим, що влада, і висвітлювати, заставляти владу про усі їхні корупційні речі, особливо корупційні, про всі їхні корупційні речі, щоб вони висвітлювали. Потрібен був, ну, в мене так іде, ніби як розголос, можна сказати. Можна сказати, розголос.
Публічний. Не замовчувати. Знаєте, казати, будь ласка, будь ласка, факти, прозоро, все повинно чітко бути. Ну, да, тут закрили рота українцям, ось як я це бачу. І ви знаєте, люди були зайняті іншими справами. Не просто рота закрили людям, а, ну, ви самі знаєте, час не той, не демонстрацій, ніяких виходів, але публічно повинні були говорити. Єдине, що я, ну, це я маю на увазі журналістів і маю на увазі блогерів і всі, які, ну, будемо так говорити, висвітлюють, мають можливість в інтернеті висвітлити свою думку. Ось такі люди мали мати позицію таку і час від часу це робити. Як щось не то говорити, а в них всіх були, ну, зв'язані руки, ноги, дехто і не хотів бачити, якось так. Тобто, мої дорогенькі, публічний галас. Критикувати владу корисно, не давати їм спуску, контролювати. Тому що, ви розумієте, який сценарій тепер у нас? Давайте подивимось, який у нас тепер сценарій. А може я заберу всі карти? Який у нас наразі сценарій? По якому ми йдемо? Треба подивитися обов'язково. Який сценарій? По якому сценарію йде Україна? Давайте подивимося. І так. По якому сценарію йде Україна? Ну, тут важко. Тут зараз наразі, відверто вам скажу, не видно сценарію. Боротьба продовжується, це так, і це треба все виборювати. Розумієте? А карти показують, все треба робити все спочатку, крок за кроком, послідовними бути, чіткими бути, контролювати треба. Це все треба робити. А наразі ось це треба починати все спочатку. А це дуже важко. Коли накопичилось це все, не знаєш, за що братися. А накопичилось багато, щоб ви розуміли. Зараз будемо ще дивитися.
Дивіться, потрібно правді в лице дивитися. Не, як то кажуть, бути страусом, ось, а требувати, більше требувати від влади потрібно. А йдемо по сценарію, от видно вже. От вже видно. Через те, що ми слухалися владу, замовчували, мене теж критикували, але не до цього зараз. У нас іде пряміком, ідемо до знищення держави, щоб ви це розуміли. У нас іде конкретно негарний сценарій. Розвал іде. Розвал іде. Чи можна цьому запобігти ще? Давайте так ще запитаємо. Зараз я трошечки посуну. Подивимося, чи можна запобігти цьому. Ну, це коли люди прозріють і візьмуть на себе відповідальність. Не інакше. Не інакше. Да. Важко буде. Розумієте? Дехто не хоче, не може, не любить політику. Якщо ви не любите політику, політика займеться вами, якщо ви нею займатися не будете. Просто щоб ви розуміли. Вже дехто навіть каже, через те, що Залужний не займається політикою, хоча чудовий військовий. Ось, йому не потрібна політика, але в наш час, ну, він вимушений буде. Рано чи пізно, повірте мені, він вимушений. Ось, це так, я відчуваю так. Ось. Дивіться, запобігти, ну, тут важко. Тут єдине, що я скажу відверто, крок за кроком, поступово контролювати владу, не давати їй спуску. Тобто українці повинні самі мінятися. А в нас не вистачає трошечки... Ні, я бачу, у мене дуже розумні, інтелігентні дописувачі. Інколи читаю коментарі і думаю, отак би і я написала або сказала. Але є частина населення, і це більшість, на жаль, це більшість, яким, ну, навіть не знаю, як вам це пояснити. Що би не зробив Бубочка, він самий лучший. От і все. Оце і є проблема. Тому що, я вже про це говорила, щоб не було так, що виберемо замість Зеленського, так? Бо вони ж йдуть на вибори, Зеленський йдуть на вибори. Замість нього можна вибрати і Притулу, можна вибрати і там хто ще є в них, Арестович. Ну це взагалі кончений варіант, вибачте, що так кажу. Але, повірте мені, Притула не ліпший за Зеленського. Це буде ще гірше.
Це буде ще гірше. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого. Доносьте правду до людей. Інакше втрачаємо державу. Ось вона тут, втрата. Вежа – це коли втрата. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!